З Днем вчителя вітаємо вас, наші найкращі вчителі!
І хочемо присвятити ці рядки вам.
Бувають люди затишні, як дім. До них приходиш з радістю і горем.
Вони почують нас без слів і не залишать наодинці з болем.
Вони зустрінуть, руку подадуть, тернистим шляхом гордо поведуть.
Вони відчують тихий плач душі, розвіють смуток, витканий з історій.
Бувають люди затишні, як дім. На їх обличчі не побачиш грим.
І в їх очах не відшукаєш заздрість.
Бувають люди затишні, як дім, з якими можна щиро посміятися.
Серед таких завжди будеш своїм.
До них щоразу хочеться вертатись.
З Днем вчителя!